Так, всім привіт! Вітаю вас канал Саморобний помічник. Не забуваємо обов'язково ставити лайк і підписуватися, а то переглядів багато, а підписок дуже мало. Далі нас буде чекати дуже, дуже такий насичений контент. Вже діло йде, можна сказати, до весни. Тому зараз трішки так коротенькому відео розкажу, що в нас буде трошки роботи з трактором та й до трактора. Значить, що з тракторці? У нас тут ось видно таке п'ятно. В нас капає з рычага вмикання ВОМа. Ось цей рычаг. Там є шток, на йому резинове кільце треба замінити. Ну, це будемо, стане трішки тепліше, бо ще холодно. А в майстерню ми ще поки не рухаємо. Тому будемо працювати якось, можливо, і тут. І потрібно буде на рульовій колонці замінити з тої сторони, на валу капає мастило. Напевне, там потрібно сальничка замінити. Ну, таке. В роботі трішки, не трішки, а в роботі побув. 3 з гаком гектара виорав, вже трошки там, трошки там є. В мороз, до речі, заводився. Легенько завів, без води там буквально трішки. Солярка, що на диво, заливалася літо, не як літом, осінню заливалася в мінус 15 і вона не загусла нічого, класно. Тому наступне, що ми будемо робити, вже доробили. Наступне, що ми будемо робити з трактором, це будемо робити рамку для борін. Іменно рамку, не просто тягати, а щоб піднімалося все. У мене є такі, прикупили дві великі тракторні тяжкі борони, але в їх потрібно відтягнути зуби. Ось зараз покажу. Зуби в такому стані. Потрібно відтягнути зуби. Ну, тут вони якось на ланцюгах були, ну, тут є, будемо робити. Це, до речі, рамка на одному із відео, де я показую, як в мене працює світло. У мене така рамка була на 3 кінних борони. Ось там вони з гарними такими зубами. Це в мене тягав мотоблок через адаптер. Адаптер теж якось зараз накритий, покажу з підйомним механізмом, може, до речі, теж комусь потрібно буде. Ми будемо робити культиватора до його. Мені вже привезли лапи. Не лапи, а стріли. Ну, хто як називає їх, зараз вам покажу.
Ось такі лапи мені привезли. Це ще совєтські, як кажуть. Метал буде добре. Ну, вони нові. Ось ще колеса такі, брат привіз, думаю, поставлю собі на мотоблок, геть буде гарно. Як скажете, коментуйте. Ну, це, звичайно, шутка. Ось такі привезли. Їх ще кріплення такі на три отвори. Це, я зрозумів, на заклепки. Тому, можливо, кого хотів спитати, можливо, в когось є стійки КПС, не пружинні, а іменно під такі лапи, стріли, як хто ще каже. Мені потрібно таких 7 штук. Можливо, в когось є, то прокоментуйте, будь ласка, під відео. Буду дуже радий вашій допомозі. Ну, звичайно, не безкоштовно ж я прошу лапи. Можливо, просто є в когось дешевше, чим магазин. Бо в магазині там листовий метал, щось довіри до їх не дуже нема. Ну, якщо ніхто не відгукнеться, то будемо вже якось купувати. Але нові то є дорого. То надіюся на вашу допомогу. Що ще в нас? У нас по трактору. Думав акумулятор, до речі, ще хотів, там в мене він щось то заводився, то ні. Ну, не крутив стартер. Заводився він, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, хорошо. Але акумулятор, ось з цієї сторони у мене стоїть акумулятор. Ще російський. Він далеко до війни купувався. То як вияснилося, зараз вам покажу. Була така у мене тут є. Ось. Тут, ай, темно, не видно. Ні, видно болтик, ось. Це маса йде. Ось він віджався від вібрацій. І все, і не заряджався. Ми підзарядили, і він простояв, скільки місяць простояв, і це морози були, і все. І ось вчора тирк, все, але правда з декомпресором. Декомпресор нажимали, так набагато легше. І працює. Так що у нас такі справи. Головне, слідкуйте, буде дуже, може комусь і корисно, може ви щось порадите мені. Так що коментуйте, підписуйтесь. Ну і не забувайте лайки ставити. Всім щасливо!